Так, хотів показати вам електроскутер FADA FLIT. Придбали у березні місяці, в кінці березня. Правда, їздили ще поки недовго, погода не дуже така дозволяє їздити. Колір темно-синій. Колеса здорові дуже. Амортизатори, бачите, задні, які моща. Підніжки. Підніжки такі зручні. Передні. Передні колеса теж, бачите, здорові. Гідравлічні амортизатори на передній підвісці. Гальма переднє і заднє з гідравлічним приводом. Колеса дуже здорові. Переднє гальмо. Дискове гідравлічний привід. Що ще хотів показати? Підставка для смартфона, тримач. Є гніздо для зарядки смартфона. Е, така ручка, щось може якийсь кульок почепити. Так, що ще? Тут е, перемикання дальнє ближнє світло. Е, кнопка перемикання поворотів і звуковий сигнал. З другої, з правої сторони це просто кнопка для вмикання світла або вимикання. Вмикнули, і тоді працює фара. Слідуюча кнопка перемикання режиму швидкості. Перший, другий, третій. І жовта кнопка — це при нажатті цієї кнопки вмикається задня передача. Тут все зрозуміло. Е, що ще? Тут, ну я не знаю, не видно нічого. Циферблат, воно сонце затоняє. Оце такий він там зручний, знайоме таке. Що ще? Гніздо для зарядки акумуляторів. Задні амортизатори. Колесо тисяча ватт. Задні фонарі гарно світять. Передня та ж фара світить добре. Ну що, зеркала гарні, в них все видно, добре регулюється під любий цей. Крісло зручне, багажник задній великий, можна багато грузити.
Клас. Давай.
Привіт, гуд їде, все, вперед. Стоп.
Задоволені.